Зимова пора, вона дуже важка для всіх, і зараз у нас морози, як ми бачимо. Створені в нашій громаді пункти обігріву, і Товариство Червоного Хреста України долучилось до оснащення пунктів обігріву. Оснастила наші пункти обігріву Сумська обласна організація за підтримки Шосткінської місцевої організації Товариства Червоного Хреста України. Сподіваємось, що це обладнання буде на користь нашим мешканцям. Передали ковдри, передали розкладачки з начиненням, ви бачите, тут повністю укомплектовані. І також є обігрівачі.
Мы стараемся облагородить все. То есть у нас там уже залитый пол, у нас есть буржуйки, у нас есть вода, у нас есть дрова, у нас есть генераторы. Вот еще помощь. Стараемся поддерживать все в боевом состоянии, как говорится. Пускай лучше не понадобится, но спасибо, что выдают. Это помощь для людей. Это именно для экстренной ситуации. Если вдруг дом останется без электричества, без отопления. Я думаю, основная часть жильцов все равно покинет дом. У них есть уже какие-то свои там частные дома. Ну, а это для тех людей, которые некуда ехать и хотя бы дождаться какой-то помощи.
Що тобі ще треба допомогти сьогодні?
Огнетушитель надо.
Ну, наверное, переносок недостаточно.
Ну, переносок достаточно. Тепер нам до обігрівачів треба ще два подовжувача вилка-вилка на генератор. Тому що він у нас тільки один.
Хорошо.
Дякую Красному Хресту за допомогу. Ліжка нам необхідні були. Я так бачу, можливо, навіть використати як для переносу когось немобільного, якщо виникне така потреба.
Дуже приємно, що те, що ми передаємо сьогодні, воно знадобилося, і ви на нього очікували. Якщо допомагати, то тим, що потрібно.
На сьогоднішній день в нашій громаді працює 28 пунктів незламності. Спільними зусиллями продовжуємо їх докомплектовувати. От сьогодні завдяки Червоному Хресту України доукомплектовуємо пункти незламності. Звертаюсь до мешканців нашої громади з проханням згуртовуватися в своїх будинках і облаштовувати пункти незламності. І з цього питання звертатися до управління з надзвичайних ситуацій, до управління житлово-комунального господарства. На сьогоднішній день місцева влада відкрита, готова до співпраці, готова розглянути всі пропозиції.